Вітаю вас, шановні колеги, і представляю вам вебінар, який носить назву «Gynzy та подолання освітніх втрат. Інтерактивні рішення для вчителів». І я думаю, ви зрозуміли, що, власне, ця шторка є одним із інтерактивних елементів нашого ресурсу. На нашому вебінарі ви від моєї колеги Наталії Митрофанової дізнаєтеся багато різноманітних хитрощів і магічних цікавинок про те, як створювати інтерактивні завдання. Я вам також продемонструю це, дещо познайомлю вас, але покажу, як, власне, звичайну презентацію можна перетворити у інтерактивний урок. Чому ми говоримо на цю тему? Тому що, на жаль, в нашій країні сталася така ситуація і освітні втрати є. Це є серйозний виклик для вчителів і яким чином ми намагаємося це вирішити. Я вважаю, що є дуже багато ресурсів, які можуть подолати нам цю проблему. І серед них ресурс Gynzy, адже він пропонує інтерактивні рішення, які допоможуть нам подолати ці труднощі, і я спробую вас в цьому переконати. Отже, ми маємо з вами звичайну PowerPoint-презентацію. Вона виглядає симпатично, але на ній немає інтерактивних речей.
Дослідження теми великого розселення слов'ян, їхнього господарства та суспільства. Це ключ до розуміння глибинних коренів нашої історії.
Але тема дуже важлива. Яким чином треба учням цікаво подати матеріал теоретичний і також, звісно, додати якісь інтерактивні завдання. Ясно, що це можна зробити і у PowerPoint, але це дуже красиво виглядає у ресурсі Gynzy. Отже, помандруємо до Gynzy. Перед нами та сама презентація. Вона чарівним чином опинилася в даному ресурсі. Як це робиться, ви дізнаєтесь на вебінарі. І ось тепер наш урок розпочинається із такої, скажімо, емоційної розминки, адже соціально-емоційне навчання, воно надзвичайно важливе у наш час для наших учнів. Далі ми переходимо до якихось вправ. У нас є те саме відео, яке ми щойно з вами бачили. У нас додаються сюди слайди, ілюстрації, додаються відео, от, але у нас є і цікаві ось речі. Наприклад, можна зробити такі фліп-карти, або ж, наприклад, позначити правильну відповідь, тому що це вже буде неправильна відповідь. Або ж озвучити історичного діяча.
Слов'яни та анти, яких я зустрічав на північних кордонах нашої імперії, є народом,
Або ж додати сторонні ресурси з такими гарними кнопочками, і дітки зразу виконують завдання. Або ж отримати запитання, додаткову інформацію і дати відповідь. Даний ресурс дуже просто поширити для ваших учнів. Вони дають вам відповідь, і ви це все відслідковуєте. Або ж, наприклад, повторити, які племена населяли Україну, і за цими шторками ви можете заховати будь-що чи частинку слова. Ой, це вже я розказую багато. Про все інше ви дізнаєтеся на вебінарі, а ми прямуємо далі. Далі для учнів своїх ви можете запустити вікторину. В дану презентацію я додала багато завдань. Звісно, що всі ви не виконаєте і не використаєте, але я вам демонструю, що ви можете зробити з ресурсом Gynzy. Отже, це вікторина із пошуком однієї правильної відповіді. Або ж гра Jeopardy, поява слов'ян. Учні дають відповіді на запитання, і ви їм зараховуєте бали. Ось, наприклад, таким чином. Цікаво, звісно, вашим учням буде цікаво. Або ж, знову ж, на завершення для рефлексії ви даєте відкрите запитання, і вони відповідають на нього. Робити й таке повторення. Пошукати слова, які були поняття, наприклад, на уроці історії основними, і пояснити їх. Я думаю, що дітям буде це також цікаво. Ну, а урок закінчити, знову ж таки, соціально-емоційною такою паузою, розминкою. От, і, власне, хочу вам сказати, що всі ці, що спочатку, що в кінці уроку, всі ці елементи я взяла на самому сайті. Учні додають свої емоції, і ви зрозумієте, як учні опрацювали матеріал і як вони емоційно себе почували на уроці. Дуже цікаві уроки. Наприклад, це урок, на якому учні можуть познайомитися у п'ятому класі, от, або ж е, далі себе пізнати вже в інших класах. Він англомовний. І я вам покажу, як швидко такий чудовий англомовний урок перетворити в україномовний. Ресурс також має штучний інтелект. І нам не треба далеко мандрувати, а прямо в ресурсі можна згенерувати ось таку цікаву ілюстрацію, яку можна використати як ілюстрацію, а можна використати як і бекграунд. Як це робиться, ви також дізнаєтесь на вебінарі.
Gynzy – це ресурс, де вчителі створюють свої якісь цікаві роботи, і ви можете користуватися ними. Ну і, звісно, вашими роботами також вони можуть користуватися. Чому б, наприклад, взимку не погратися ось в такого сніговичка, одягнути йому шляпу, додати йому очки, додати йому ось шарфик і таким чином виконати таке цікаве завдання. Наприклад, ми маємо урок з математики, от, і вам, наприклад, потрібні якісь інші приклади. Все це легко можна змінити і е, перетворити на те, що вам потрібно. Як це робиться, знову ж таки, ви дізнаєтесь на вебінарі. Вам треба зробити картки, будь ласка, і ви можете сюди додати будь-що. Знову ж таки, про соціально-емоційне навчання. Ось перед вами урок. Як бачите, я його використала, взяла у моїх іноземних колег і е, з радістю потім використаю, наприклад, для своїх учнів. Це можете зробити і ви. Як це робити, знову ж таки, ви дізнаєтесь на вебінарі, і де можна знайти такі цікаві і креативні речі. Розпочати урок, створювати з нуля, додаючи сюди будь-що, адже для цього є дуже багато різноманітних інструментів. А у мене є ось така колекція. І все це, власне, інтерактивні інструменти, які допоможуть зробити ваш урок цікавим, привабливим, сучасним і загадковим. Школа І К Т – це школа, яка навчає магії. І, власне, даний вебінар не буде виключенням. Отже, запрошую вас на наш вебінар «Gynzy та подолання освітніх втрат. Інтерактивні рішення для вчителів», який відбудеться двадцять сьомого серпня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, шановні колеги!